У Києві відбулася подія, яка схвилювала велосипедну спільноту України, обурила багатьох професійних велогонщиків, легендарних спортсменів. 24 травня Федерація велосипедного спорту України провела конференцію. Її вів через інтернет-зв'язок президент Федерації Андрій Грівко, який проживає на території князівства Монако. В опонентів Гривка є суттєві питання щодо його легітимності перебування на цій посаді, власне, як і щодо конференції. А цей захід готували не для всіх, адже про місце його проведення публічно навіть не повідомили. Тим не менш, спортсмени, громадськість прибули на цей захід і побачили зачинені двері. Їхнє справедливе обурення стало несподіванкою для гендиректора Федерації Олега Ярошенка. І він став терміново телефонувати в Монако Андрію Грівку. Що робити?
Шановні тренери, значить, президент сказав, допускаються делегати, звичайно, допускаються члени ФВСУ з ліцензіями і штатні тренера.
А ті, що заплатили за ліцензію, то на вінки підуть чи що?
І штатні тренера допускаються. Всі інші, вибачте, і там зал розрахований, там дуже маленька кімната, там максимум два ряда, 30 посадочних місць. Зараз заходять делегати, журналісти, і потім будемо дивитися, як воно там вийде по кількості. Бо там реально, я там один раз був, там реально десь, ну, там 30 чоловік саме більше поміститься. Отакі діла.
Ви допустите учасника бойових дій, ветерана, спортсмена?
Дивіться, я вам відповідаю ще раз, да? Відповідно нашого статуту, нашої громадської організації, да, допускаються члени ФВСУ і допускаються делегати, обрані в даному випадку членами ФВСУ з Донецької області. Да? Якщо Донецька область свого делегата не прислала, вони спокійно могли не ветерана, а члена ФВСУ Зубенка прислати. Наскільки я знаю, Зубенко не член ФВСУ. Я відповів на ваше запитання.
Він спортсмен, він захищає Україну.
Дякую. Дякую. У нас спортсменів, ну, приблизно, ну так, щоб не ляпнути лишнього, ну, тисячі 3.
Тобто він не член федерації, так?
Да, це його особисте право.
Ну, сьогодні Відбувається якби в лапках конференція, позачергова конференція Федерації велоспорту України. Але чому вона і в лапках? Бо на цій конференції відсутні представники переважної більшості областей України. Це 18 областей, тут немає свого представника. Це не може поважатися як всеукраїнська конференція. А чому люди відсутні? По-перше, є люди, які не згодні з тим, що останнім часом робиться в керівництві федерації, але які позбавлені свого права щось поміняти. Наприклад, в мене немає ліцензії, і мені не підтверджують статус члена федерації, хоча членські внески все проплачені. І це не тільки в мене. Більшість людей, які тут присутні, вони не мають у себе зараз цей членського квітку. І через це є умова, і через це нас не допускають до цієї конференції. Конференція відбувається у закритому форматі, і це під час війни.
В статуті ФВСУ записано, да, порядок обрання делегатів визначає хто? Хто читав? Президія. Да? На сайті висить документ, який називається «Положення про обрання делегатів на цю конференцію», да? Затверджений президією. Він висить. Там написано, що в зв'язку з тим, що пан Башенко в судах доказав, да? І це таки правда, він правильно доказав, що наша федерація не відповідає закону України про громадські об'єднання. Тобі ж, по чинному законодавству ФВСУ повинна мати в областях відокремлені підрозділи. Да? Фактично, це як філіал ФВСУ. А у нас історично склалося так, що у нас в областях є федерації, обласні осередки, там називаються по-різному, да? Але це окремі юридичні особи. Да? Далі, пан Башенко доказав, у нас ФВСУ базується на індивідуальному членстві. Да? А представником від області приїжджає представник юрособи. І це юридична колізія. Із-за того почалися оці всі розборки. Для того, щоб вийти з цієї проблеми, так як у нас тільки 5 відокремлених підрозділів зареєстровані в Мін'юсті, да, Ми вирішили проводити так, як у нас написано, на базі індивідуального членства. Тобі ж делегує делегата не Федерація Донецької області в даному випадку, да, а члени ФВСУ, які проживають або працюють, або мають реєстрацію, або переміщені особи, як завгодно, але мають законне право знаходитися на території Донецької області. Да? Тоді вони збираються, голосують і приїжджає їхній представник. Не від Донецької федерації, не від Вінницької, не від Київської, не від якої, да? Не від юрособи, а делегують фізичні особи.
Я хочу сказати, що виходить так, що якщо є 10 людей з ліцензіями, то вони можуть собі обрати когось одного, ще інші 10 так само можуть когось одного обрати, і буде два представника. Але якщо 10 людей, яких позбавили ліцензії, то вони вже не зможуть обрати нікого і не зможуть зайти. Але ці 10 людей позбавлені, а позбавлених людей вже декілька десятків. І якщо брати отут, умовно кажучи, от у мене немає ліцензії, нема от представник Києва ліцензії, ще один, ще один. Отут 6 людей тільки без ліцензії, яких позбавили. І виходить, якби цього не було, якби їх не позбавляли, то ми могли б вже тут офіційного делегата собі обрати. Виходить, що все одно форма корупції певної тут є, існує.
Пане Василю, хотілося б почути вашу думку, що тут відбувається. Ви почули і Ярошенка, і його там інших колег щодо цього.
Ну, відбувається.
Коротко.
То, що зараз відбувається, то така цікава річ. І чому тут, наскільки я розумію, ми тут зібралися, ми якби немає в нас бажання приймати участь в цієї конференції. Ну, якщо чесно, то і прав ми не маємо там. Бо, ну, я ж можу представитися, да? Зараз я займаю посаду старший тренер збірної України по чоловіки темпова група. Тобто по вот этим всім, як вони кажуть, статут ФВСУ, то как би на всій конференції такі тренери, як я, ну і займаючися іншими направленнями, що шосе, що трек, тобто ми на конференції ми не маємо ніяких прав. Даже права голосу, нічого. Тут мають приймати рішення, голосувати тільки осередки, як то кажуть. А зараз, як пан Башенко, тобто не Башенко, а Ярошенко казав, що хто взагалі може бути, хтось кимось обраний. Незрозуміло хто, може бути хто завгодно.
Вот таке. Но тем не менее, ми сюди прийшли для того, щоб хоч комусь щось довести. От у нас нова людина є, віце-президент, називається. Ми його теж хотіли побачити, хоча б хто, що це за людина. Бо, ну, то, що я там працюю тренером, я ще можу сказати, що я був спортсменом, грубо говоря, як почав там з 12 років, то до 36. Потім, закінчивши там кар'єру через декілька років, став працювати тренером. До того, що, ну, все моє життя то є велосипедний спорт. Да, я можу не розуміти там якихось правил юридичних, не правил, а юридичних яких там
Моментів.
нюансів, але в велоспорті, я думаю, що я розуміюся дуже, дуже гарно, но от, про те, що я почав казати спочатку, що ситуація возникла уже давным-давно. То есть с приходом еще в 2019 году пана Андрея до руководства федерации, ну, уже начались сразу деякі там качели, каруселі, непонятно що, сразу якісь кадрові зміни, і то да сьо, і, ну, коротше, все дуже було незрозуміло. То, що, ну, взагалі ніяк не сприяло підвищенню наших результатів і вообще якоїсь качественної просто роботі. Останнім часом, вже з кінця 2021 року, нас перший раз почали шантажувати тими ліцензіями, що якщо ви там не підпишете щось там, якісь бумажки нам підсовували, непонятно якого зразка і звідки вони взялися, то ми вам не надамо ліцензії. Но потім почалася війна в марті місяці, нам все ж таки їх виписали, ну, навірно, на якихось емоціях. Ну, зараз емоції трохи притихли, і от на 23-й рік вже багато-багато людей, я в тому числі, які ліцензії нам не видають. Понятно, що є якісь умови для того, да, є якісь регламенти видачі ліцензії, відмови видачі ліцензії. Ну, дійсно, я 3-4 рази писав. Ну, я зробив все там, проплатив, все заповнив. 3-4 рази звертався до Національної федерації. Поясніть, будь ласка, хоча б чому. Ну, хоча б просто чому. Я ж теж розумію, що я теж людина, я теж можу щось десь там порушити чи ще щось зробити. Ну, пояснення я не отримав.
Кажу, на даний момент саме головне на зараз, щоб федерація не заважала, не заперечила, не робила палки колеса, не вставляла. Збірна України на шосе знаходиться в Італії вже більше року, і дуже багато гонок, яка вона може їздити гонці, готуватися до чемпіонату Європи, до чемпіонату світу, але вона не має можливості, тому що сам Грівко заборонив давати авторизацію на кожній гонки. Тому спортсмени сидять і немає вже сенсу, як готуватися до чого.
Тут навіть що там сіли робити. Дати Гривка узгоджувати все, це не прості речі.
Раді чого вони самі задають питання до тренерів збірних, а вони не можуть відповісти їм, тому що Грівко ставить питання так, що ви не є збірна.
Це проста розмова між людьми, плавна комунікація нормальна, щоб була і все. Ну так чи ні? Ну, якщо буде бажання якесь вийде на Ну, я ж це
Тобто він вирішує в ручному режимі, хто має їздити, а хто не має їздити.
Як в нас обстановка з делегатами? Хто прийшов, хто зареєструвався, щоб визначити, чи в нас є більшість для початку роботи конференції.
У нас
Олег Павлович, будь ласка, дякую.
заявилося, зареєструвалося 10 делегатів, зараз присутні 6. І Мельник, місто Київ, він онлайн підключиться. І я так розумію, Волинь і
Я підключився, я на місці.
і Волинь і Чернівці, ну в Черновцях зараз теж Мельник Олег Олександр, він на нараді в управлінні, там звільниться, теж пішло. Ну, як би там не було, у нас з містом Києва 7 делегатів з 10, більше половини по статуту конференція вважається легітимною. Можна починати працювати.
Давайте запитаємо, чи є зауваження.
Дякую. Тоді це перше головне питання.
Я вибачаюсь, 11 чоловік присутні без права голосу.
І
Всі тут в залі.
Добре, дякую. Тоді, перш за все, я об'являю конференцію легітимною, правомочною.
В нас сьогодні проблемні питання є в чому? В тому, що в нас ніхто нема винних, це життя таке. Трохи люди розділилися в федерації. От я пропоную шляхом цієї робочої групи їх всіх об'єднати. І сісти за один стіл і почати працювати. Також в цю робочу групу дописати, що міністерство за згодою. Будемо запрошувати на всі засідання робочої групи, пусть приходять за згодою, з нами разом працюють. Ну, це якби немає історії. Але нам ця робоча група що дасть? Вона нам дасть отой розрив в 3 роки роз'єднання, сісти за столом, друг до друга є претензії, виговоритися і почати якось рухатись далі. І якщо рухатись далі, то маємо всі разом прийняти рішення, ми так рухаємось далі. Друг другу пообіцяти це і так рухатися. І тоді я думаю, що ми до якогось дійдемо спільного, тобто 100% рішення. Все, робоча група прийняла рішення своє, видала на федерацію, а далі федерація хай приймає рішення, як то виконати.
Пропонується додати: затверджує річний склад головних тренерів національних збірних команд України, які будуть нести відповідальність за виступи спортсменів на міжнародних стартах, чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, Європейських іграх, Олімпійських іграх. У разі порушень статуту ФВСУ та правил UCI президія достроково може припинити повноваження будь-якого головного тренера з виду та затвердити іншого.
Із всіх присутніх я знаю тільки Олександра Віталійовича, який працює, дійсно працює як тренер. Знаю Віку Бондар, але вона не є не тренером, як знаю, в Одеській області взагалі немає велоспорту. Також є представлені тут осередки чи з областей, з яких взагалі немає спорту, але ці люди мають вирішувати, хто буде старшим чи головним тренером, чи склад збірної команди України. Які люди, які взагалі не мають Ніякого відношення до збірної України. Тобто є тренери, їх більше 200-300, я не знаю людей, які працюють, вони нічого не вирішують, а має вирішувати, тобто ручна конференція.
Зараз конференція вирішить якийсь там шлях тренерів.
Я не згоден з цим питанням, тому що мають бути залучені інші тренери.
Але сьогодні ми за позачергову конференцію, вони мають закрити.
Це фахівці, це має бути тренерська рада.
Зараз, я вам так скажу, президія, яка є, вона, ну, голосує так, як каже президент. Ну, тобто, де тут демократія? Ну, як голосувати за якесь рішення, якщо там воно рішається, ну, єдиноголосно? Мене, наприклад, як державного тренера, ну, я як вже і державний тренер, і представник міністерства, ніхто не запрошує на вже, там, не знаю, рік на одну ну, там, президію.
Я зараз вже просто розвожу. Хай він сам за себе шкодував. Знаєш, є речі, які треба вирішити кулуарно. Нахер вам ці всю історію.
Стосовно спілки, громадської спілки Українська Федерація велосипедного спорту України, Української Федерації велосипедного спорту. Андрій Аскольдович. Третій пункт.
Цей формат, я вважаю, для нинішніх обставин є оптимальним, тому що в деяких областях ми будемо відкривати відокремлені підрозділи, а деякі історичні області і їх осередки юридичної особи можуть долучатись і мати представництво в нашій федерації і мати право голосу, обирати делегатів. Того, чого в них наразі немає, просто згідно чинного законодавства. Плюс другий факт, всі знають про там 10 чи 15 судів.
Виноситься на голосування рішення по третьому питанню, перехід до спілки, яка називається Українська
Чого бред? Є ГОшки, вони вийшли всі в
Є люди,
Федерація
спілку.
які дійсно займаються розвитком велосипедного
велосипедного спорту.
Вони
Громадська спілка Українська
спорту, а тут
ГОшки вийшли в спілку.
Федерація велосипедного спорту.
сидять люди, які не займаються цим.
Вони всі ГОшки вийшли в спілку і все.
Делегати, прошу голосувати.
Питання вирішено один день.
Хто за?
Люди не підтримали.
Хто за?
Люди не підтримали. І це буде далі продовжиться.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
От зараз, після цього голосування далі продовжиться. І це продовжиться.
Ні-ні, завтра ми сядемо працювати
вісім.
А ну, тоді не треба голосувати.
і будемо готувати нову історію.
Я бачу, ні.
Добре?
А, Мельник сказав за.
Не треба було взагалі голосувати.
Скільки голосувало?
Це нелегітимна конференція
Лічильна комісія скільки?
Що пішли додому, хтось походив?
зараз проходить.
Там сидять підараси, знаєш, що так в тому анекдоті, блядь.
Хто проти?
Дай ти 10, дай ти 10, зараз будемо збиратися спинок у цій історії.
Хто проти цього рішення?
Поняв? Ну так, це мусор. Краще ми тут собі лишній раз на день 50-ку пристроїти по цьому виду спорту, понимаєш?
Пастушенко проти? Лічильна секретар, зауважте. Пастушенко, представник Кіровоградської області, Кіровоградського регіону проти.
Я понял, що ти такий. Я просто свої слова, які ти сьогодні сказав, я кожен стримав. Кожне слово.
Хто утримався?
Ні, ні, проти ні. Проти ні. За. Пастушенко за.
А, Пастушенко за. О, Господи. <laughs> Тоді відбій. Утримався Садовський, Миколаївський регіон.
Хотів би, щоб ми проголосували за мене як президента Федерації велосипедного спорту України, щоб потім не було ніяких питань і так далі. Прошу підтримати цю ініціативу і проголосувати.
Але нам треба такі речі просто робити, як це кажуть, запобіжні заходи. Запобіжник наш. Це питання не політичне, це питання чисто юридичне, як запобіжник.
Ну, сильно я не розумію. Звітно-виборча конференція повинна бути декілька кандидатів або один кандидат. Сьогодні у нас не є звітно-виборча.
Це не звітна виборча, це як це?
Саша просить би підтвердити.
За підтвердити рішення. Все.
Юридично, я так розумію.
Це не звітно виборча наша. Мені треба просто для реєстру.
Тож підтвердити, тоді були інші представники, зараз інші будуть.
Щоб в реєстрі був, ну, це як воно називається, строчка. Що на цій конференції конференція підтвердила легітимність президента Федерації. Все, більше нічого не треба.
Тобто ви як юрист кажете, що це законно і не.
Ви не переобираєте президента Федерації.
Тобто я ж розумію, що ми не переобираємо президента.
Там просто в реєстрі є така анкетка, яку ти заповняєш, і по якій приймаються рішення. І от треба там оцю строчечку взяти. Чисто юридично. Ще, якщо завтра буде якесь оскарження, хоча вже воно було, на це оскарження вже відповіли, що все законно, все добре. Тобто, ну, вже оскарження було. Ну просто якщо буде знов ще якесь.
Ми довго говоримо. Це треба?
Треба чисто юридично.
Ставте на питання і це саме.
Це не політичне питання.
Я вибачаюся, мені треба їхати в міністерство.
Хто там наливай чи виливай.
Нам приємно було познайомитися. Давайте підключимося.
Шановні депутати, ставиться на голосування.
Я вибачаюся, але мені потрібно їхати в міністерство на 3 години вже у нас.
Ставиться на голосування питання про підтвердження повноважень діючого президента ФВСУ.
На цьому участвувати бачу.
Зробимо конференцію і все.
Хто за? Мельник.
Утримався.
Там перший поверх.
Мельник утримався.
Так, хто проти?
Влад, чуєш?
Гривко за.
Мельник уволят с работы, идиот.
Хто проти? Сережа, хто проти?
Влад, Влад.
Перепугался, что Осадчий на треке
Та йди.
Проти нема.
появится.
Утримався?
Мельник.
Мельник утримався.
Утримався Мельник. Зафіксували, так?
Дякую.